Це поки що в моєму житті найдивакуватіше житло, яке ми орендували і де мені доводилося ночувати. Ну що, погнали на огляд? Була в мене одна мрія – спробувати переночувати в каравані. Караван-парки надзвичайно популярні у Шотландії, тому що люди багато подорожують на власних трейлерах і їм треба десь зупинятися. Для них це дуже вигідно, зручно, рентабельно, купа переваг. І нарешті я можу на власному досвіді переконатися, в чому ж краса цих караван-парків. І вам, звісно, розповім і все покажу. Ідемо дивитися на наш вудпод. У нас такий ніби одинарний будиночок, а є ще ось, бачите, з такими добудовами збоку, і тут кілька кімнат в цьому поді. Ну, так вони називаються, дерев'яні поди. Взагалі тут своя атмосфера в цих караван-парках. Люди в халатах вигулюють песиків, як тимчасовий гуртожиток. Ну що, погнали дивитися? Ось такий вигляд под має всередині. Такий дерев'яний будиночок, ніби капсула. Так, давайте тепер розглядати деталі. Перші враження, хочу сказати, дуже позитивні, достатньо чисто, охайно. В мене особливо немає ніяких претензій до цього поду. Ось такий був конвертик, в якому лежали ключі від будиночку. Тут є телевізор, і він, до речі, працює. Слабий сигнал інтернету, але люди приїжджають сюди точно не за Wi-Fi. Там, я так розумію, модем. Ось такі полички є, на які можна скласти будь-що. Коротка інформація про побутову техніку, яка є в поді. До речі, тут, де ми відпочиваємо, у цього власника чи у цієї компанії власників, є 6 караванів в різних локаціях. І що класно, після першого разу дають знижку на наступні рази. Це дуже зручно, особливо хто подорожує постійно і зупиняється в караванах. Так, що для мене було приємним сюрпризом? Дивіться, є мікрохвильовка, електричний чайник, тостер. Тут у нас розчинна кава, чай, молоко, ось традиційне шотландське печиво shortbread. Тобто все необхідне для того, щоб випити каву чи чай на трасі, є. Цукор, без питань. Серветочка. Тут у нас такий ось тазик з посудом. До речі, посуда вся чиста. Навіть є он ганчірочки такі невикористані. Холодильник. Прекрасно. Холодильник морозить, тобто він справний, працює. Ось такий диванчик з колоритними подушечками в шотландському стилі.
Дуже стримано, мінімалістично, але по-своєму затишно і приємно. Дуже багато різного освітлення, що варто сказати. І на стелі, дивіться, ось такі невеличкі ліхтарики є, і ось лампа над ліжком. Тут у нас навіть дзеркало. Вітаннячка вам з поду. Так, ліжко, до речі, зручне, матрас досить пружний, чисто, охайно. Ну, можливо, це і не дерево, але ніякого запаху зайвого немає. Розетки. Малий облюбував двоповерхове ліжко, зрозуміло. Ось. Єдине, що постіль треба самостійно вдягати, вони видають чисту постіль, і ти самостійно вже її вдягаєш. Але взагалі не бачу в цьому ніякої проблеми. Дуже затишно, мені надзвичайно подобається, що всередині він також дерев'яний, тому що ось ці будиночки, бачите, вони пластикові. Я не знаю, всередині, можливо, вони дерев'яні, але зовні пластикові, а наш і зовні, і всередині дерев'яний. І це мені надзвичайно подобається. Так, в караванах можна зупинятися взимку, тому що є опалення, і це прекрасно. В душовій кабіні є також. Ну, як бачите, тут немає ні туалету, ні душу, тому що він загальний саме для цих подів. І в інших будиночках може бути там і, можливо, навіть ванна, але душ, туалет точно є. Є в будинку вогнегасник, що дуже важливо для особливо дерев'яних будівель. Ось такий зручний дуже столик, який розкладається. Дивіться. А там у нас стільці. 4 штуки. Компактно, надійно. Ось звідси їх можна витягнути. Ну що, все необхідне для прекрасного і комфортного перебування тут є. Сміттєвий бак, ще залишили додаткові сміттєві пакети, сині такі фіранточки, занавіски. Давайте включу світло і покажу вам, як це працює. Так, ось на стелі, тут над ліжком. Ну, погодьтеся, виглядає все дуже затишно. Так, віконечко. Трошки запотіло. Видно вулицю, і тут зверху над нами ще один будинок. Так, ну а тепер подивилися на под, запрошую вас на прогулянку караваном.
Однозначно перевага караван-парків – це ціни на оренду житла. Такий дерев'яний под коштуватиме 70 фунтів за ніч. Будинок з джакузі обійдеться в 220, зі знижкою 195, а паркомісце для трейлера можна орендувати усього за 35-40 фунтів.
Є тут в нашому цьому дерев'яному будиночку така тераса. До речі, вона достатньо простора. Хоч конем ходи, як то кажуть. Є столик з лавками, посидіти, попити чай з прекрасним краєвидом. Хотіла сказати за вікном, за терасою. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Караван-парк надзвичайно великий, і ми зараз відправляємося прогулятися по ньому.
Є більші, є менші, але всі надзвичайно комфортабельні і зручні. Клас. Поруч такий густий лісочок.
Караван поділений на різні зони, які мають свої літери D, E, F. От зараз я зайшла на цю територію. Тут зверху такі є будиночки з видом на ліс, трішки нижче, в кілька ярусів. Навіть годівнички стоять біля цих караванів.
Ще один плюс караван-парків – розташування. Зазвичай це мальовничі локації біля річок, гір та озер.
Знаєте, тут з'являється відчуття якогось дому, навіть якщо ти далеко від свого дому, всі ці будиночки, вони дуже облаштовані, таким чином, що ти себе почуваєш тут комфортно і затишно.
Зазвичай караван-парки дуже схожі між собою. Це цілі міні-селища з рядами будинків. Ще їх називають каравани, тому й караван-парки. Є підведена електрика, вода, інтернет, паркувальні місця. Також на території можуть бути дитячі майданчики, зазвичай вони є, басейн, бар, ресторан, магазин чи навіть розважальний клуб. Як на мене, караван-парки у Шотландії – це окрема субкультура, і люди, які її підтримують, мають свої особливості світогляду, але мені надзвичайно сподобався цей досвід.
До речі, ось я дивлюся, тут будиночок for sale. Я чула про такий вид інвестицій, як купівля будинку на території каравану, і ти є безпосередньо його власником і можеш його здавати. І це достатньо такий у Великій Британії поширений бізнес, коли люди купують собі якісь будиночки, поди на території каравану і потім їх регулярно здають. Чому ні?
Скоріше за все, тут діє така ж сама система, якщо окремо продається один будиночок. Ну і є так гарно прикрашені тераси, ніби тут люди живуть якийсь довгий-довгий час. І, знаєте, облаштовують житло під себе. А може, просто дійсно в цих будиночках різні власники, і ось кожен як може ізощряється. Є контейнери, куди викидати сміття з-під своїх домашніх улюбленців, тому що люди часто приїздять сюди дійсно з собачками. На терасах стоять стільчики, столики, можна сидіти і насолоджуватися цією тишею і спокоєм навколо, прямо на ганку будинку. Ну, ось можна на фотографіях подивитися, який вигляд має всередині. Такий будиночок коштує 67 500. Ну, досить мило, просторо, стильно, як на мене. Подивіться, і кухня є, і кімната окрема, і вітальня з видом на ліс гарно. Мені подобається. <laughs> Я б взяла. А ось ще місця під забудову. Стоять на якихось таких триподах, цеглинах. Тобто вони переносні, перевозні, що дуже зручно. Поставив в одному каравані, потім в іншому. Хтось прям заморочується і закриває цю частину, щоб її не було видно. Подивіться, дерев'яна тераса така гарна, там корова ку. А ось там зверху головна будівля цього каравану. Там є дитяча кімната, кімната для відпочинку, можна пограти в більярд за 50 пенсів. Ось тут внизу є чудова територія, де можна поснідати, пообідати, просто провести час на природі. Туди стежка в ліс, а ось тут у нас протікає річка. Купа різних попереджень, ну правильно. Дбають про безпеку відпочиваючих. О, подивіться. Краса. Така вона спокійна, зосереджена, тече собі. Тут душові кабіни з туалетами. Зараз ми зайдемо туди і подивимося, як там все всередині. Хтось приїздить просто на ось таких причепах своїх і займає місце, ніби як паркомісце. Зайшла після когось в душову кабіну. Ну, тут не тільки душова кабіна, тут туалет.
Гачочки. Хтось забув своє полотенце. Паперові полотенечка. Є батарея, що дуже важливо, опалюється взимку. Тобто тут можна спокійно зупинятися і не переживати, що ти замерзнеш. Є розетки.
Забула вам показати. Тут є питна вода і є технічна вода. Тобто можна спокійно набирати собі в чайник водичку і не перейматися за це. Ну і можна щось помити в разі потреби. До речі, на території є невеличкий дитячий майданчик, а всередині навіть дитяча кімната. Ну, хоч воно вже досить таке потрьопане і стареньке, але тим не менше. Ну, майданчик навколо взагалі прекрасний. Територія теж велика, гуляй скільки хочеш. Будиночки на будь-який смак і гаманець. Так що, в принципі, є з чого вибрати. Невеличка тут дитяча кімната. Тенісний стіл є, а там за дверима, ну, типу, як гостьова. Тут всередину подивитися, що є цікавенького. Можна пограти в більярд. Ось. 50 центів коштує розвага. Ну, це ніби такий ресепшн, будиночок для стафа, для персоналу. Так, є прекрасний дитячий майданчик, де можна погуляти. Всередині ще й плейрум. Тут з дитячого майданчика дуже добре видно увесь караван-парк.
Велика, велика перевага Шотландії в тому, що ввечері можна відкрити вікна і не перейматися, що до тебе залетять комарі, бо їх тут немає. Може, муха якась трішки сонна прилетіти, але не комарі.
Ну, що я вам хочу сказати? Враження від конкретно цієї локації в мене досить позитивні. Реально, знаєте, от коли заходиш все одно в якийсь такий громадський туалет, там вбиральню, тим паче душ, є відчуття, що ну, якесь таке гидливості, відчуття гидливості, якось так назвемо це. Тут такого немає. Я абсолютно себе комфортно тут почуваю. Дійсно, ця кімнатка, вона білого кольору, і я подивилася, ось ці пластикові стіни, вони абсолютно чисті, стеля чиста, лампи на стелі також досить чисті. В принципі, охайне, достойне, пристойне місце. Можна тут сходити по своїм будь-яким справам і зробити спокійно, в такій, ну, не те, що затишній, але в комфортній обстановці якісь вечірні процедури. Ось так.
Ввечері будиночки освітлюються такими кольоровими гірляндами. Не всі, але на багатьох є. Он ще.
Так класно мерехтять на ось цих великих будинках. Є такі ліхтарики на терасах, що можна було і в темноті помітити. Ох, свіже повітря, зорі на небі і абсолютна тиша. Чути тільки річку, яка тут поруч протікає. Знаєте, в таких місцях мені і розчинна кава смачна. Сидиш собі, насолоджуєшся кавою з таким чудовим краєвидом. Погода розкішна, сонце світить. Ми ж і сьогодні так виспалися знатно. До речі, <laughs> я тут так добре поспала, і малий мене зазвичай прокидається дуже рано, о 5-о, о 6 годині ранку, а сьогодні він проспав до 8. О 10 ми маємо виселитися, тому допиваю каву і в дорогу. І ще по дорозі хочемо заїхати в один замок. Якщо все вийде, то я вам обов'язково його покажу, а головне розкажу його історію, тому що вона надзвичайно цікава, дещо містична і місцями магічна. Так, позбирали вже сміття, ось такий нам мішок видали, він йшов в комплекті з білизною, для того, щоб потім брудну білизну сюди поскладати. Все, я все склала. Будиночок майже в тому вигляді, в якому ми його прийняли. Сонечко то виходить, то заходить.
На цьому прекрасному фоні попрощаюся з вами. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, не забудьте про свої вподобайки. Пишіть коментарі, що вам сподобалося, що вразило, а можливо, що ні. Мені цікаво буде почитати. До наступних зустрічей, бережіть себе і усім па-па.